Всім привіт! Вітаємо вас знову на нашому каналі. Поки на вулиці у нас зима, і ми збираємо кошти для того, щоб робити ремонт у нашій хатинці. Ми з вами будемо робити розсаду із лаванди. Я її вже настригла, мабуть, з місяць тому. Вона в мене стоїть в водичці, чекає, бо ніяк не доходили руки для того, щоб купити ґрунт. Ґрунт у мене самий звичайний, і для розсади універсальний. Я його насипала в касету. Це минулого року я е, попробувала з касетою, дуже зручно працювати, тому що коли потім укорінюється чи виростає ваша рослинка, ви просто її звідси дістали, вона в комочку цьому ґрунтовому, не травмується, гарно потім приживається і все класно. Саме перше ми почнемо з того, як же ж правильно взагалі нарізати живці цієї лаванди. У нас тут, де ми зараз живемо, є два кущі лаванди, і я нарізала ось таких живців. Головне вибрати молоді пагони, але щоб вони вже були такі здерев'янілі, тому що якщо вони взагалі молоденькі, такі м'ягенькі, то вони не дадуть корінців. Е, найкраще приживаються живці розміром вісім-десять сантиметрів. Я ось тут, як ви бачите, зняла, ось так вам видно, зняла нижню частину листочки, щоб вони не загнивалися. І вони в мене місяць стояли просто у водичці, бо ніяк не доходили руки до того, щоб купити ґрунт. Тепер я цей ґрунт купила, накидала його в роса, в, верніше, накидала його в таку касету для розсади. Мені це зручно робити ось такою звичайною ложечкою. Ви це робіть маленьким там совочком, лопаткою, як вам це зручно. Тепер я ось цей ґрунт змочила звичайною водою, беру пагінець е, лаванди і буду використовувати укорінювач. В моєму випадку це Грандіс. Я минулого року працювала з ним на помідорах, перцях, ну, взагалі на городині, мені дуже сподобалось. І отак от я мочаю цей укорінювач і ставлю в касету. І так роблю із кожним живцем. Ось тут у мене досить довгий живець. Для того, щоб він не, не використовував лишню сили, я його ось так от підрізаю кінчик, тут де саме таке молоденьке, до потрібного мені розміру. Обов'язково слідкую, щоб тут на нижній частині не було ніяких листочків, щоб вони не загнивалися, не заводилася ніяка там болячка нам не потрібна. Ось так. Підрізаємо і працюємо.
Зараз я поставлю всі ці живці у землю і обов'язково накрию пленочкою, щоб зробити такий міні-парничок. Ви можете накривати якимось там пакетом, пленкою, що у вас є, або ж зараз я ось цю трошки знову ж таки підріжу лишнє, те, що мені не потрібно. Можете зробити скляну коробочку, як у вас там на що хватає фантазії, просто щоб це для того, щоб лишня волога не випаровувалася. Ось у мене тут зломаний корінчик. Ось так от ми йому зробимо. Як поливати ці наші живці, щоб ними все було добре. Ви там раз в день будете трошки відкривати, провітрювати, слідкувати за вологою, поливати по мірі необхідності, щоб волога, щоб, верніше, ґрунт був злегка вологий, але з нього не капало, щоб наші живці не загнилися. За цим дуже важливо слідкувати. І ось так от ми набиваємо нашу касетку. Це дуже просто. Ви можете до цього залучити своїх дітей. Їм буде цікаво. Це я трошки підріжу, щоб наш живець не використовував лишні сили от на цю верхню частину, а йшов гарно у корінчик. Ось так. Я все, ті живці, які в мене наразі були, я їх всі поставила. Зараз я, як сказала, накрию їх пленочкою і поставлю на таке вікно у мене тут в кухні, щоб не було таких яскравих прямих променів. У нас тут сонце, якщо і попадає сюди, то це вже друга половина дня, воно таке не агресивне, не пекуче, тому все класно. І періодично будемо відкривати, дивитися, поливати. А вже весною ці живці якраз наберуться коріння, наберуться сили, і ми, я думаю, ми з вами будемо їх висаджувати. Ну, наразі я так планую, як воно буде весною, можливо, в мене поміняється бачення. Я хочу висадити це біля доріжки, яка від, веде від будинку до фіртки. Думаю, буде гарно. Тому підписуйтесь, ставте обов'язково лайк і, можливо, у вас є якісь ще ідеї, або ви робите це зовсім іншим способом. Тому обов'язково записуйте свої коментарі. Буду дуже вдячна. Дякую!